Дорогі наші вінничани і взагалі всі подоляни, я хотів би щиро привітати усіх вас з великим Богородично дванадесятим праздником Різдвом Пресвятої Богородиці, з престольним святом колишнього нашого кафедрального собору, який в сьогоднішній день святкує свій столітній ювілей. Сьогодні величне свято, і я хотів би побажати усім Божої милості, ласки Божої і, звичайно, у сьогоднішній день, День Пресвятої Богородиці, побажати її святого омофору над усіма нашими сім'ями, родинами і над нашою Україною. Хай її молитви, її предстательство, її заступництво і надалі будуть з усім нашим народом і з усіма нами, з нашою церквою, з кожною родиною і з кожною християнською душею. Сьогодні величне свято і славний ювілей. Ми його відмічаємо на високому духовному підйомі. Цей храм вже має сто років, і для кожного він має особливе значення. Для мене він також є моїм рідним храмом, адже тут почалося моє становлення духовне. Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році я поступив до нашого Вінницького медичного інституту, я став прихожанином цього святого храму. І було моє місце тут, у храмі, де я приходив сюди і на вечірнє богослуження, і на божественну літургію, під час якої частіше молився там, зверху, на балконі. Тому що час був складний, час був непростий, а тим паче, як студент державного вузу. Треба було на той час і трішечки, як ми кажемо, скриватися і не показувати себе на очі. Владики сказали, звідки вони вийшли і яке значення мав для них храм. Вони були панамарями, вони були і подяконами владики Агафангела, нинішнього митрополита Одеського, який сімнадцять років керував Вінницькою єпархією. А я був вірянином, я був прихожанином. І тільки рідко, коли вже познайомився із ними, мав можливість зайти у вівтар і спілкуватися, звичайно, безпосередньо із владикою Агафангелом. Я ніколи не забуду цього святого храму і, звичайно, і владика Агафангел, який мені вперше у моєму житті дав вже мою особисту книжку, яка називалася «Молитвослов». Тому що до цього часу були мамині зошити, бабунині листки, які залишалися у нас в селі, тому що духовної літератури було зовсім мало. А це була моя перша книга «Молитвослов», та ще й підписана владикою Агафангелом, по якій я готувався до вступу до Московської духовної семінарії, куди пішов і на зразок владики Пантелеймона. Я дякую Богу і Божій Матері, які мене привели сюди, у цей храм, а через цей храм і до владики, і до тих друзів, які сьогодні також є моїми друзями, архіпастирями, з якими ми часто зустрічаємось, з якими розділяємо і молитву, як в сьогоднішній день, і ту радість сьогоднішнього свята, і славного ювілею.
Через двадцять років рівно я повернувся знову до Вінниці. Пішов звідси студентом, а прийшов сюди архієреєм. І сьогодні ті архієреї, виходці із цього святого храму, приїздять до нас. І ми разом, як і в сьогоднішній день, торжествуємо і лікуємо, згадуємо нашу молодість. Тому що сьогодні, якби ми казали, якби ми не, коли не дивимося в зеркало, кажеться, що ми ще молоді. А коли дивимося у зеркало і у паспорт, то розуміємо, що вже позаду дуже багато прожитих років. Але ми ніколи не забудемо свої молоді роки, які ми провели у цьому святому храмі. Ми пам'ятаємо і тих прихожан, які тут були, але в першу чергу священників, тих священників, які по сьогоднішній день моляться у цьому храмі і сьогодні разом з нами розділяють свято славного ювілею і свято Пресвятої Богородиці. Дякую всім, як я кажу завжди, за дружбу, за службу і за любов. І хай Боже благословення і покров Божої Матері буде над усіма нами. Хай мир і спокій буде в наших душах, в сім'ях, в родинах і в нашій Україні.